Є удар, Володимир Добреля пробив. Зябін. Дзюба, є удар. Новицький встигає віддати передачу. Брошко. Брошко, удар, рикошет. В перший момент. Після того, як підставився під цей м'яч. Чорний класно вирізає м'яч. Добреля. Потрібно бити. Відскочив м'яч від Завгороднього. Контратака. Дзюба, Дзюба. Моментно дуже складно було відзначитись. Гоцик переслідує і відбирає. Ні, все ж таки не відбирає м'яч. Жарко, Жарко. Гоцик жовту картку зараз отримає. Тут без питань. Здалося, що одразу дуже класно, надійно зіграв у підкаті Андрій Гоцик. Але потім дуже швидко зорієнтувався і Жарко продовжив атаку, підхопив м'яч. Ну і далі тут відверто за футболку хапав. Гоцик перекинув м'яч і порушував. Білик, але проти нього одразу два суперники порушують правила. Передача. Бити, але також заблокований був удар тринадцятого номера. Максименко. Багато небезпечних моментів. Я вже казати нічого не буду. Чорний! Тут забити потрібно! Забиває Dream Team Володимир Добреля. Отак. дев'ятнадцята хвилина. Володимир Добреля відзначається. І Dream Team виходить вперед.
І тут забити потрібно! Забиває Dream Team. Володимир. Другий тайм. В таких складах команда розпочинає Dream Team. Бачимо, замість Єгора Литвиненко. Іван Таран і одразу ж пропускає на перші же хвилини другого тайму Михайло Брошко. двадцять перша хвилина відзначається. І зрівнює доволі швидко рахунок в другому таймі Дніпро дві тисячі двадцять три. Давайте продовжимо. Максим Луговський, Богдан Дзюба, Данило Зябін, Андрій Новицький та Михайло Дзюба. Дальній удар, стійку, Таран не без проблем, але забирає все ж таки м'яч. Друга четвірка. Завгородній, Володін. Одразу ж зупинився Березняк, розуміючи, що тут шансів ніяких немає. Момент! Володін, є фол. Володін. Албол можна грати. Березняк приймає м'яч. Боротьба продовжується. Гоцик! Не вдає. Габріеля є Завгородній, отримує Роман м'яч. І бити вже потрібно було. Білик удар. Покулити добивання! Максим Білик, браво! два один, Dream Team знову попереду. Дали підібрати м'яч і пробити, а враховуючи і досвід, і якість удару тут у таймі. Момент, удар! Ну а тут же Березняк помиляється, удар, пробач. Дзюба, Гусак. Пройшла передача. Класна скидка! Валєв! Отут е, шикарний розіграш. тридцять друга хвилина. Сама комбінація. Ну і, звісно, класний завершальний удар. Прошив вже з меж штрафного майданчика. Білик. Таран. Чорний. Габріеля можна бити, пробиває від Білика. Білик, передача, бити потрібно, є удар, рикошет.
В чемпіонаті Dream Team. Безвиграшно навпаки буде! Добріля! Володимир Добріля. Класна комбінація, класна передача від Порохнявого і дубль оформлює. Восьмий номер. Ну тут без шансів для Логовського. З меж штрафного майданчика. Не почули. Знову Шелудько, знову помиляється. Моменти! Дмитро Шелудько! Ну тут претензії чомусь висловлюють Тарану. Не згоден абсолютно. У нас Зябін забиває. тридцять сьома хвилина. Дуже швидко зрівнює знову такий рахунок. У нас Дніпро дві тисячі двадцять три. Притримав м'яч. Добріля. Є удар. Удар небезпечно. Логовського. Момент, Бражко одразу. Момент, добивання буде! На Добрілі буде передача. Білик. Класний розіграш і забиває! Яка ж комбінація! Просто браво! Чорний! Микола Чорний! Завершив те, що розпочали Добріля та Білик. І четвертий номер забиває четвертий м'яч. Крився. І пройшла передача для Дніпра дві тисячі двадцять три. Бражко пробиває ближній. Додавати ні. Все. Dream Team виграє цей поєдинок з рахунком чотири три. Дуже класний старт у нас тринадцятого туру серед команд першої ліги. Третя поразка поспіль для Дніпра дві тисячі двадцять три, але вони чемпіони. Тут, не знаю, потрібно запитувати, можливо, зарано вони завершили для себе особисто, можливо, чемпіонат, але як би не завершився завтра поєдинок між Смайлом та художниками, перед стартом останнього туру, чотирнадцятого туру, Dream Team у нас буде залишатися сто відсотків на другій сходинці, маючи вже наразі двадцять три бали. Найближче це якраз таки Смайл Дніпро, у яких дев'ятнадцять, Грізлі сімнадцять, шістнадцять ем ес те два. І